Всім привіт! З вами знову я, Женя, і ви на каналі Дівчина з села. Сьогодні ми з вами будемо збиратись на балет. Я вам розкажу, що таке, коли в твоїй хаті нема вікна. А ще я хочу вам похвалитися своєю недавньою покупочкою. От, власне, моя плиточка. І Йошкара olur. Власне, цю плиточку я придбала, то що стару плиточку вікно ж знесло, не було вікна. Його так прислонили до стіни, а потім, коротше, був сильний вітер, мене не було вдома, і вікно вилетіло, розбило плиту індукційну. І я купила тому оцю плиту. Зараз ми з вами знаходимось на кухні, вже не на тій, на якій ми зустрічались з вами прошлий раз, тому що з тих пір я переїхала ще раз. Плюс я покрасилась в рижий, тепер мене питають, це мій натуральний цвіт, і я кажу да. Цим кольором у мене очі наче в гадюки. Якщо що, нічого не маю проти гадюк, аби їли мишей, а не людей. Зараз ми з вами знаходимося в ванні, тому що треба збиратися на балет, а я знов забула про це. Ну, тобто я час просто мій отак повз пальці протік. Взагалі це якісь чудеса, тому що отут прям палка стоїть, але ви її не бачите, тому що камера тут. А я тут і бачу цю палку на пів екрану. Умивалочка Біодерма. В принципі, вона хорошо шкіру очищає, зволожує, не сушить. Це плюс. Кремчик теж Біодерма, тонік Hillary. Починаємо нашу тусовку по умиванню. Get ready with me to the ballet class. Получається. Зараз я спробую з цієї свіжо помитої пухнастої голови зробити балетну зачіску, або хоча б приблизно балетну зачіску. Не тримається зачіска. О. Я як... Хто я? Я ж себе не бачу. Вмиваємо лице. О, синя жижа, дай мені сил. Взагалі це буде перше відео на каналі, в якому я з таким кольором волосся. Пу. Вроді як. Ну, з довгих. Короткі, може, в мене є ще. Короткі відео, хто їх дивиться, а це хтось взагалі побачить. Ми не знаємо. Якщо що, я буду знати, де це є. І все. Що? Знижка на товар рекомендований. Купуйте розтартувальний шампунь. Розетка.
Вилка. Зараз ми з вами будемо пшикати лице. Куди? 400 гривень вліво. Поїла цього тоніка. Може, треба було і менше. Ну, ніхто з нас не каже, що треба було більше, але менше можна було б. Де тряса твоїй матері, спасибо, що не в лоток. Я думаю, що як люди розуміють, що я їм говорю. Я не знаю. Ви знаєте? Щось за останні якісь роки я стала якась більш така кукухнута. Може, я раніше стіснялась, а зараз перестала. Стала менше стіснятися своєї оцеї от. Ху-ху. Ми з вами підійшли до комода, і зараз він вам покаже свої пекельні звуки. Це мій балетний купальник. Я планую вдягтися. Вдягтися. Забава, ти в мене в роті. Я планую зараз вдягти зразу балетне, щоб потім не витрачати на це час. Йоу, hello, я ще стронула стіну, і вона тепла, і я думаю, чого. Так, балетний купальничок. Опа, опа. Ви спитаєте, чого я не поставила на штатив? Я скажу, я не знаю. Зараз ми з вами дособіруємо це мої балетні шмоточки. Собираємо шмоточки і уходимо. Уже время, время, время. Час. Girls, ми з вами йдемо вже. Наближаємося на балет. Скоро будемо там. Ось так. Отак. Якось отак. Піднімаємося на кінець і будемо танцювати.
Дотягнули? Поставили. Дотягнули? Поставили. Дотягнули? Поставили. А пройдіть вперед ножками. Поставили ще. Дотягнули. Тримаємо. Окей. Щось відчулося ще?
Ну да.
Ну, добре. Так, давайте спинки покачаємо.
Тут інакша спина качається, не та, яка.
Інакша, а яка?
Інакша. Ну, оця прям, що біля хребта.
Вздовж хребта. Да. Да, це дуже хороший м'яз. Зараз. А у вас ні?
Да.
Ні, ну там нормально. Розслабляємо лопатки.
Лопатка це теж прекрасно.
Там собака не хотіла сходити по сходам. І така стала дивиться, типа, спустіть мене, хазяїва. І взяли і спустили, тому що не хоче йти собака. Дуже мені подобається ця вся зелень. Я взагалі не знаю, де я зараз, хто я. Так от сходили ми з вами на балет, позаймалась, я довольна. В принципі, вихідний день у мене далі ще буде, але це будуть якісь рутинні справи. Я не знаю, чи це цікаво дивитись, тому про всяк випадок я з вами попрощаюся.